Можливо, ми цього не відчуваємо, але були такі часи, насправді, в історії, коли не треба було заправляти такі свічки, які стоять на вівтарі, олією. І були такі часи, коли не треба було нас підстроювати мікрофони. Але завжди були такі часи, коли треба було запалити своє серце любов'ю щодо іншої людини, підтримувати цю любов і налаштовувати відносини людей, які живуть в одному домі. А знаємо, це останнє є дуже складним. Запалити легко, але, власне, підлаштовувати, завжди додавати оцієї олії, пильнувати, коли вітер повіє. Це дуже складно. Але тільки ті люди, які протягом багатьох років насправді пильнують цю чесноту, ті, хто підтримує насправді цю взаємну любов, він збирає її плоди. Це все знають навіть люди, які обходять свій город і знають, що якщо його не підлівати, якщо не прибирати будь-які, ну то, звичайно, очікуваного плоду не отримаєш. Сьогоднішня неділя, неділя святого сімейства, є днем, коли ми дякуємо Господові за цей, я зараз так скажу, інститут сім'ї. Дякуємо Господові за цю маленьку спільноту, у якій кожен із нас прийшов в цей світ. Можливо, ми не розуміли, що говориться по телевізору. Були такі часи, коли телевізора не було, до речі. Можливо, ми не розуміли дорослих розмов інших людей, але ми вже тоді зчитували з наших батьків їх емоції, їх реакції на певні речі. Навіть не слова нас навчали, бо батьки так само вважали, що ми є дуже-дуже малими, але саме їх поведінка, їх взаємні відносини. І ми знали, коли треба про щось просити, а коли не треба. Ну, діти ж вони добрі психологи. І знали, коли сьогодні настрій у батьків не дуже, ну то піднімати складних тем так само не треба, треба перекласти на більш зручний час. Ті всі навички людей, а вони збиралися в передання, таке усне передання. Люди навчали одне одних, батьки навчали своїх дітей, знайомі люди зустрічалися, як виходити з тої чи іншої складної ситуації в родині. А ще питання родини, воно знайшло своє місце у Святому Писанні. І сьогодні ми читали уривок з книги Сираха, з книги Мудрості. І саме людина, яка хотіла навчитися мудрості, хотіла бути мудрою, вона мала пройти через багато-багато таких уроків, лекцій, для того, щоб можна було приносити добрі плоди. І ця книга, вона списана для всіх людей, які хочуть бути мудрими, які хочуть будувати міцні сім'ї. І люди цими словами, які ми щойно прочитали, вони вчилися багатьма століттями. А вони вчилися, вони приносили нові плоди, вони оцінювали, чому в нашій родині сталося не так, як хотілося би, і знову починали будувати по-новому. Всі знають, що розум людини в своєму часі буде поступатися. Книга Сираха говорила, так, будь готовий на той час. І коли батька-матір твій буде в такому віці, шануй їх не менше, ніж тоді, коли вони тобі все давали. І багато інших ще моментів, до яких ми можемо вертатися, там насправді в цій книзі і в інших книгах мудрості, насправді цих порад щодо родини є багато-багато більше. І ті християни, які з Словом Божим є, як кажуть, на ти, є на щодень, напевно, можуть кожного дня черпати і кожного дня знаходити ті відповіді, складні відповіді, які сьогодні навіть у часи такого всеоб'ємлюючого інтернету можуть не знайти. Боже Слово лікує кожного із нас. Боже Слово лікує родини. У сьогоднішній день ми маємо ще один приклад, дуже промовистий приклад родини, яка зустрічається з багатьма труднощами. Сьогоднішнє Євангеліє говорить про Боже сімейство в складному такому часі. Давайте подивимося, вийдемо за рамки такого комфортного життя, вийдемо за рамки звичайного такого теоретичного сприйняття цього слова, але можемо зрозуміти разом сьогодні, що святе сімейство стало людьми-емігрантами, людьми, які повинні були залишити свій край тільки тому, що їм загрожувала велика небезпека. Це та родина, яка раптом в якомусь моменті зрозуміла, що хтось хоче вбити малято Ісус. І, власне, до цієї родини приходить Спасительне Слово. Я хочу підкреслити, Бог всемогутній, Бог всесильний, Бог всезнаючий. І Він не забрав небезпеку від того сімейства, в яке Він послав свого сина. І Він не зробив це автоматично. І Він не ухилив просто оцю небезпеку, Він тільки вказав дорогу.
Йосиф, про якого чуємо в сьогоднішньому Євангелії, є людиною сприятливою для Божого Слова, є людиною, яка є добре налаштована на Боже Слово, і він може почути Бога, який хоче сьогодні врятувати дитято Ісус. Чи то перший раз, коли Господь промовляв саме до нього у вісні? Як ми знаємо, що ні. Попередньо було тоді, коли він міркував, він все правильно розклав і хотів залишити Марію, взявши провину також на себе, залишивши Марію, але Господь прийшов і сказав: Йосифе, не роби цього. І він вранці встав і повернувся до того, що було відкрито йому Господом. Він залишився в цій родині і став названим батьком для Ісуса. Прийшов час небезпеки, а в них, напевно, був на той час якийсь інший план, в них була своя стратегія життя, але сьогодні вночі Господь приходить до нього і каже: «Вставай і йди». І він вранці встав і пішов. Подивіться, Марія довірилась йому. Марія так само сказала: «Добре, як ти кажеш, Йосифе». І це врятувало їх. Це люди, які знають голос Господа. Це люди, які готові на цей голос встати і піти. Я задаю сьогодні запитання для родин. Скільки складних ситуацій могло би закінчитися зовсім по-інакшому, якщо б ми своєчасно почули голос Бога, зрозуміли його правильно і виконали саме так, як Господь каже. Тобто не в своїх варіаціях, але саме так, як Господь каже. Хтось, можливо, десь скаже, що але в нас дуже складні часи. Хочу поділитися з вами, я вчора ввечері повернувся з лінії фронту. Говорити, що то життя там, воно відрізняється від нашого, ну, зайве, бо ви всі це знаєте. Але знаєте, відвідуючи наших захисників в бліндажах, в тих місцях, де вони несуть цю сторожу, так, за нас, тобто за їх плечима, так насправді ми ховаємося. І останні також події, останні атаки і на столицю, на інших міста ще раз показують, як ми завдячуємо насправді їх служінню. Але я хочу сказати сьогодні ще про інше. Входячи до деяких бліндажів, звичайно, ми бачимо такий певний безлад. Безлад людей, серед людей, які живуть на цьому місці вже не один рік. Дехто каже, я на позиції рік, немає ким підмінити. Так, вони заросші, так, Багато-багато так. Але знаєте, входячи до іншого бліндажа, нас вразила одна ситуація, коли в бліндажі все було застелено, і військові просили, щоб ми розулися на вході. Скажіть, чим відрізняється ситуація навколо між цими бліндажами? Тільки в людях, які є всередині. Тільки в людях, які оцінюють ситуацію навколо і роблять оце лад, порядок, ми ще говоримо слово мир, навколо себе. Вони подають приклад одне одному. Звичайно, хтось тягнеться за ними. Це особливий такий досвід, який може показати, що складна ситуація, вона торкається сьогодні ціле наше суспільство. Але тільки ті люди, у яких є внутрішній порядок, люди, в яких панує Божа благодать, вони насправді і навколо будуть рясними в такі плоди. Ми з вами сьогодні завершуємо ювілейний рік. Рік, в якому йшли до цього порядку, дуже багато людей пройшло такими паломництвами. Парафія Святого Миколая зробила піше паломництво не так далеко, але тут не йшлося про кілометри, йшлося про цей жест приходу до ювілейного храму, яким був наш кафедральний собор, конкафедральний собор у Святої Софії в Житомирі, санктуарій в Бердичеві. І це місця, де люди приходили для того, щоб примиритися, покаятися, для того, щоб можна було по-новому, з нової якоїсь картки почати своє життя, отримуючи, звичайно, від Господа великі благодаті та ювілейний відпуст і розпочинаючи все з білої картки. І другий такий сюжет з моєї тепер святкової виправи. Я зателефонував до одного свого парафіянина колишнього, він є бойовим командиром, і сказав, що буду близько його околиць. І він сказав, я обов'язково приїду, бо я хочу посповідатися, я хочу бути на службі, бо саме в його частині немає такої можливості. Я не мав визначеного часу, коли маю мати службу, бо там час трошки по-інакшому плине. І служба була тільки під вечір, а йому треба було доїхати на зустріч зі мною близько 4 годин. Він прибув. Служба була ввечері, і він мав повертатися також назад, але в цей самий вечір, але ще до іншого міста, прибула його дружина.
І я був особисто дуже збудований, тому що, знаючи, що сьогодні прибуде дружина, яку він дуже давно не бачив, але він хоче зустрітися з нею в чистоті серця. І він хоче спочатку бути у сповіді, він хоче примиритися із Господом. Він хоче прийняти його до серця, а потім іти до дружини зі святим, чистим серцем, для того, щоб будувати справжні подружні відносини. Я хочу, щоб ці, можливо, образи, ці такі картки, так, нашої сьогоднішньої історії, які, може, не кожен має можливість прочитати, я ділюся сьогодні цим, хотів би, щоб стали так само таким певним чи взірцем, чи прикладом, чи свідченням для кожного із нас. Чи людина сьогодні є на лінії, близько лінії фронту, чи людина є сьогодні десь дуже далеко, можливо, хтось нас чує через засоби масової інформації, є дуже далеко сьогодні від цих пострілів, але кожен із нас буде мати випробування, через які має пройти. І вони відрізняються, може, щодо форми, якщо йдеться про людей, які живуть в наших умовах, або ті, які живуть в такому абсолютному комфорті, але вони не міняються щодо суті. Або, напевно, диявол буде шукати різних способів, щоб розбити християнську сім'ю. Він буде шукати різних способів, щоб внести безлад в наше серце. Але, як ми говорили з самого початку, ми від чого починали? У Бога на кожні труднощі, на кожні хвороби, на кожні діагнози в нього є свої рецепти. А в нього є завжди своя дорога, на яку він хоче запросити нас. Я хотів би пригадати сьогодні, що наш Господь прийшов в не ідеальну сім'ю. Я тепер говорю не про стан їх серця, а про навколишнє середовище, яке їх оточувало. І він прийшов у сім'ю, яка потрібно було, щоб ховалася, коли від холоду, коли від небезпеки. Ми створюємо також спільноти, ми створюємо групи, але сьогодні ми підкреслюємо саме сім'ї. Ми, священники, не можемо цим похвалитися, але ми є покликані для того, щоб допомагати в підлаштуванні, так, оцих відносин, в налагодженні цих відносин. Але кожна родина засновується не як ідеальна. Ви знаєте, ті люди, які чекають на ідеальну родину, вони найчастіше залишаються самотніми. Або це від егоїзма. Тобто створити ідеальну родину. Це від егоїзма.
А від взаємної любові це відгукнутися на Божий такий подих, зустрітися з тим, кого Господь поставив на життєвій дорозі, а потім ціле життя вміти підлаштовуватися. У чому? У всепрощенні і любові. І таким чином, власне, ця родина стає таким великим полігоном. Полігоном нашого всепрощення і любові. Ми сьогодні молимося за вас. Ми молимося сьогодні за всі родини, особливо за ті родини, які сьогодні роз'єднані через війну. Дуже важко людям налаштовуватися, дуже важко людям любити одне одних, не тільки тому, що вони є на відстані, але тому, що вони кожного дня не мають за що одне одному прощати. Не тільки тому, що ніхто не колить тебе, ніхто тебе не засипає якимись там зайвими запитаннями, а тільки тому, що оця вправа взаємодії, вона втрачається. Отож, ми сьогодні молимося за ті родини, які є роз'єднаними. Ті родини, які прикладають сьогодні неймовірних зусиль для того, щоб підтримувати оцей свій зв'язок. Молімося за них і просимо, щоб цей час такого великого випробування, цей час також дії великого Бога став для них насправді таким, що принесе великі-великі плоди, тим, що дасть те, чого не можуть дати люди, але може дати Господь. За хвилину ми з вами разом сповідуємо віру нашу. За хвилину, коли встанемо, я прошу, щоб подружжя, взявши за руки, стали так посередині нашого храму. Щоб вийшли, щоб перш за все визнати віру в Бога, і ми, звичайно, будемо відповідати на запитання разом. Але також, щоб можна було в цей час відновити свої подружні обітниці. Ті слова, коли молоді, гарні, ну, тепер тільки гарні, так, говорили біля вівтаря, обіцяючи Господові: Господи, ми разом до самої смерті. І тільки смерть нас розлучить. Подайте одне одному руку, і нехай це не буде один раз до року. Нехай це буде кожного вечора, коли відходите спати, ніколи з гріхом на серці, ніколи не примиреними, ніколи з чимось, про що скригочуть зуби і скажуть: я тобі завтра покажу.
Нехай кожен день закінчиться із Господом, тоді маємо можливість разом, про що молилися сьогодні, підготуватися до того, щоб увійти у вічний дім, в ту оселю, яку приготував для нас Господь. Але щоб туди дійти, як ми говорили раніше, що треба дуже і дуже багато чого зробити. Нехай Господь благословить на цьому шляху. Амінь.